Вперше за два роки канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент Росії Володимир Путін провели телефонну розмову. Про це інформує прес-служба уряду Німеччини. На сайті бундесканцлера повідомили, що Шольц у розмові з диктатором нібито засудив російську загарбницьку війну проти України і закликав Путіна покласти їй край і вивести свої війська. Він підкреслив, що жодна з військових цілей Росії не була досягнута. Відтак закликав Р Ф підготуватися до серйозних переговорів з Україною з метою досягнення справедливого та тривалого миру. Крім того, Шольц також заявив, що Німеччина готова допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно. Згодом у відомстві канцлера Німеччини повідомили, що в ході розмови Шольца з Путіном сторони нібито домовилися продовжувати підтримувати зв'язок. За інформацією німецьких ЗМІ, розмова Шольца з Путіном тривала близько години. І перед цим йому нібито вдалося проконсультуватися з українським президентом Володимиром Зеленським. Тим часом у Кремлі вже прокоментували телефонну розмову. Там заявили, що, за словами Путіна, Р Ф ніколи не відмовлялася і досі залишається відкритою до переговорів. Втім, можливі домовленості нібито мають враховувати інтереси Росії і виходити з нових територіальних реалій. Нагадаємо, про намір Шольца провести розмову з Путіном перед зустріччю Великої Двадцятки повідомляли ЗМІ ще на початку жовтня. Востаннє вони спілкувалися у грудні дві тисячі двадцять другого року. Додамо, нещодавно канцлер також заявляв, що готовий відновити переговори з Путіним щодо війни в Україні. Але він має намір зробити це не в індивідуальному порядку, а за участю України та інших союзників. Софія Фенко, телеканал ен те а.